Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM.com.ua. Сьогодні у нас на огляді підлітковий велосипед Formula Blackwood. Велосипед на 24 колесах і на алюмінієвій рамі. Для прикладу показуємо вам два забарвлення, це синій і чорний. Є інші забарвлення, інші зможете подивитися на сайті. Так виглядає рама. Це був синій, зараз чорний. Цікавий по дизайну велосипед. По комплектуючим: рульовий винос тут алюмінієвий на 4 болти, руль стальний. Так виглядає. Також на рулі ми бачимо моноблоки Shimano ST-EF 500 3х7. Резинові гріпси м'які. Вилка амортизаційна, стальна, пружина. Покришка з універсальним протектором бренда Compass. Втулка тут стальна, передня на ексцентрики, дискові механічні гальма, розмір ротора 160 мм і переднього, і заднього. Ведуча пара тут на 3 зірки, брендована під формула. Перемикач Sunrun передній. Каретка на промислових підшипниках під квадрат. Задній перемикач Shimano Tourney TZ. І задня тріщітка на 7 зірок. Втулка задня, як ви бачите, вже на гайках. Також стальна. І так виглядає задні гальма. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика. І таке сідло. Тут зверну вашу увагу, велосипеди, мабуть, збиралися в різних партіях. От і сідло у них різні. Хоча і то, і то комфортне, дуже схожі між собою, але дизайн трішечки відрізняється. Так що і таке може бути.
Дуже гарний велосипед, підлітковий. Придбати його зможете у нас в магазині з доставкою по всій Україні, наложеним платежем або в оплату частинами, доставка безкоштовна і так далі. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.